Всім привіт! Такий гарний в мене сьогодні натюрморт. Солодкі перці болгарські, капуста, морква, перчиця і чесник. Буду маринувати перці з капустою. Серединки ці я не викидаю, вони мені знадобляться ще. А це гарненько вичищаю. Ось такі будуть стаканчики. Моркву натру на тертушки для корейської моркви. Ось така гарна получилася морква. Четвертину капустинки такої натру теж на тертки для капусти терточка. Ось така гарненька виходить капуста. Дрібненько, гарненько. Шматочок гіркого перцю сюди додам. Дрібненько наріжу перчички. Ось так наріжу дрібненько. Також сюди подрібню чесничок. Ще солодкий перчик сюди наріжу дрібненько. Поки буду робити маринад, трошки підсолю, щоб обм'якла капуста. І так її трошки пожмакаю. На літр води буду робити маринад. Додаю ложку солі і 5 ложок цукру. Оцет 150 додаю, 100 грам олії. Лавровий листочок, 3 листочки і скільки горошин духмяного, ось 6 штук духмяного перчику додала. Ось таку взяла форму, мені буде зручно в холодильник поставити. І все обм'якла вже капусточка, стала м'ягенька, я все гарненько перемішала вже. І буду начиняти тісненько перчики. Повненькі, тісненькі. Буду фарширувати. І складати рівненько.
Ось якраз повна ця форма. І вся капусточка в мене сюди війшла. Гарячим таким кип'ячим заливаю кожну перчинку. Угу. Як пахне гарно. Повна ця миска получилася. Залила гарненько. Тепер накриваю кришечкою і залишаю на столі на сутки. І вже можна буде куштувати. Ось така смакота буде в мене.